Як купити нашу олію? Так, у нас є два вида, я вже про них розказував, можете подивитись в минулих відео. Сьогодні я розкажу відеоінструкцію, як швидко замовити нашу олійку. І так, значить, що нам потрібно? Нам потрібен тільки TikTok. Дивіться, що ми робимо? У вас має бути своя сторінка TikTok. Ви маєте нажати «Головна», пошук, ввести «ЗЕРНОЗБУД», знайти нас, бачите, «ЗЕРНОЗБУД». Ось наша сторінка, обов'язково нажати «Слідкувати», і тільки тоді у вас буде знижка, тому що ця олія коштує для наших підписників 89 гривень, для всіх інших 105 гривень за літр. Так, значить, ми підписалися, тепер ми можемо перейти слідкувати. Все. І що далі? Так. Тепер у нас є посилання на наш бот, де ми можемо замовити олію. У нас також буде номер телефона, ми його виставимо трошки пізніше. Зараз поки що всі, хто може скористатись ботом через Telegram, просто зайдуть і зроблять це замовлення онлайн. Ті, хто не зможуть, ті будуть телефонувати. Номер виставимо десь після обіду. Так, значить, нажимаємо ось сюди. Відкрити Telegram. Все, відкрилась у нас бот, бачите, Бірюша. Старт, нажали. Так, замовити натуральну олію від торгової марки Бірюша можна прямо зараз. Переходьте за посиланням нижче та обирайте якість, яка створена з турботою про вас. Для продовження натисніть «Замовити». Нажимаємо «Замовити». Відкривається посилання на наш сайт, де ми можемо вибрати олію, яка двох різних видів, яка вам більше сподобається, таку і замовити. І так, дивіться, от бачите, у нас є ціна олія соняшникова нерафінована і олія соняшникова нерафінована фільтрована по 105 гривень. Беремо, наприклад, ви хочете одну таку, одну таку вибрати. Так, кількість нерафінована одна, далі. Олія нерафінована теж одна, далі. Тепер ми можемо ввести промокод. Дивіться, для того, щоб 105 стало на 89, потрібно ввести промокод. А промокод – це наш Бірюша, торгова марка, великими буквами вводите. Для наших підписників це буде відразу знижка. Тобто беремо великі букви. Бірюша. Бірюша. Потім номер телефону, наприклад, 068 123 123 1. Все. Прізвище, ім'я по батькові. Там Іванов Іван Іванович.
Нович. Так, місто доставки. Обов'язково вказуйте місто доставки, це має бути все. Обов'язково подивіться, чи в вашому місті є доставка нової почти. Ми відправляємо тільки новою поштою. Наприклад, місто, давайте Вінниця візьмемо. Так, відділення вказуємо там сьоме, наприклад, і нажимаємо «Замовити». Замовлення прийнято, очікуйте номер карти для розрахунку та код замовлення у Telegram. Зараз повертаємося, закриваємо це, повертаємося назад і пише у нас: перевірте замовлення. Олія нерафінована одна штука, олія нерафінована фільтрована одна штука. Промокод успішно застосовано, бачите, сума до оплати 178 гривень. Доставимо за адресою Вінниця, відділення нової почти 7, Іванов Іван Іванович і номер телефону. Ви можете або змінити це замовлення, або підтвердити. Підтверджуємо. І так, вам тепер прийшло смс. Оплатіть замовлення за номером карти. ФОП Адамович Дмитро Юрович, це наш ФОП, який продає олію. Важливо, у призначенні платежу вкажіть номер замовлення. Дивіться, у вас ось є номер замовлення 18C42DE. Тобто ви копіюєте, зараз секунду, ви копіюєте номер карти, відправляєте за ним 178 гривень і потім в призначенні вказуєте оцей код, теж його копіюєте і вказуєте в призначенні. Тоді нам приходить гроші на ФОПовський рахунок, ми його звіряємо, що ви його платили. І після оплати надішліть скріншот або квитанцію сюди у бот. Тобто, якщо ви відправили, вам банк написав, що ви оплатили, зробили скріншот або фотографію, відправили нам сюди у бот, все, ми далі перевіряємо і відправляємо. Якщо у вас залишаться якісь питання, ви можете писати нам в особисті, з задоволенням вам відповімо. Нагадую, що через бот зараз приймаємо замовлення і трошки пізніше будемо через телефон. Але дуже вас прошу, робіть замовлення через Telegram-бот, так буде зручніше для вас, для нас, і це набагато пришвидшить отримання олії, яку ви хочете скуштувати. Обов'язково підписуйтесь, щоб отримати знижку.